тридцятого листопада Назарію Яремчуку виповнилось би шістдесят років. У цей день з особливим трепетом та ніжністю усі його родичі, товариші та колеги по сцені згадують видатного співака України. І хоча Назарій Яремчук таким молодим пішов з життя, його пісні назавжди залишились у серцях українців по всій планеті.
Ей, ви, стожари, мені насняться ваші чари, так хочу стріти кохання наяву.
Усі, хто знав Назарія, кажуть, що він особливо відчував пісню, співав усією душею і серцем. Він був не просто сучасним виконавцем того часу. Він у своїй творчості ніс людям добро, радість, щирість почуттів та любов.
Творчість Назарія Яремчука – це як Біблія. Кожна пісня несе якийсь такий позитив, чи це любов до України, любов до жінки, любов до рідної природи, до свого краю. Це емоції, це почуття. От така вона українська пісня.
Колеги по сцені, яким випала доля працювати із Назарієм, розповідають, що він мав надзвичайно велике серце. Кожен його виступ на сцені був повною віддачею глядачеві. Цінувати та любити свого слухача та шанувальника навчив Назарій Яремчук і дует «Писанка». Артисти згадують, як вони півроку гастролювали з Назарієм у Канаді та Сполучених Штатах.
Перший він мав на Буковині радійний мікрофон і завжди виходив в зал і співав разом з людьми, давав їм мікрофон. І я так собі думала там збоку з Іванком: Боже, поможи, щоб ми заробили якусь копійку, щоб ми так само собі таки купили мікрофон. Як це здорово, що він працює так з людьми. А Назарій Назарович так якби ніби чув мої молитви і завжди мені давав, коли у нього був добрий настрій, також цей мікрофон. <laughs> Я, це, це таке для мене була радість, що я могла співати в мікрофон Назарія Назаровича.
Знаєш, Леонід, я тобі віддам свою мінусову фонограму.
А Леоніду Корінцю Назарій подарував свою пісню «Я ще не все тобі сказав», з якою молодий співак отримав приз глядацьких симпатій на «Червоній руті».
У мене є дуже...
Також пан Корінець розповів, як йому пощастило виступати у рідному селі з Назарієм та Павлом Дворським.
Назарій Назарович каже, ти знаєш, Леоніде, давай ми зробимо так. Е, ти зараз виступиш так, як іменитий артист. Першим виступлю я, другим Павло Дворський, а на заключне вже виступиш ти, так як в себе вдома, а ми всі поїдемо, всі лаври тобі. Я кажу, добре, дякую. Думав, що це жарти. Ні, дійсно, виходить Назар перший. Я виходжу в ці, і знаєте, я відспівав, і в мене такі аж так якби крила виросли. Думаю, оце фірма.
З нагоди ювілею Назарія Яремчука в обласній філармонії відкрили кімнату музей та меморіальну дошку. Рідні, друзі, колеги та знайомі Назарія зі сльозами на очах згадували талановитого митця, вкотре говорили про його безмежний талант та грандіозне пісенне виконання.
Якщо б ми десь зараз зустрілися з ним, то ми б хотіли йому дуже подякувати і сказати, що ми його дуже любимо. І сказати, що дуже не вистачає його усмішки, дуже не вистачає його правди, щирості. З днем народження, Назарій Назарович.
Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Час новин. Чернівці.